Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць травень дві тисячі двадцять п'ятий рік, знак Зодіака Тілець. Розглядаємо, як зазвичай, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще, друзі, одна карта на ваше побажання, збудеться воно або ні. І ще в травні дні народження тільців, одна карта, яким у вас буде наступний рік з моменту дня народження. Сьогодні нам допомагають карти Мадам Ленорман, знак Зодіака Тілець, місяць травень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Карта так або ні на ваше побажання, а також карта для іменинників на рік вперед. І ще у нас є додаткова колода колесо року на той момент, якщо нам знадобиться якась допомога. Не все буде чітко. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця. Дев'яточка пентаклів, а також карта дитини. Загальний фон місяця дуже стабільний. Це ваша пентаклєва карта, добре здоров'я та добрі фінанси. А також можна думати про дітей, для кого це важливо. Мається на увазі, щоб ваша родина поповнилася, або якщо у вас є діти, подумати, як їм влаштувати, можливо, якісь у когось дні народження, а у когось відпочинок після школи. Щось планувати заздалегідь з питання дітей. Робота для тільців на травень.
Двойка кубків, а також документи. Ці карти показують, що по роботі можливо якісь зміни, наприклад, якісь нові договори або якась додаткова робота, тому що це двічка, це карта невелика, і саме тому вона показує, що робота може бути невелика або додаткова. Іноді ви, звісно, можете змінити роботу, але у вас буде посада якась така більш-менш невелика, ніж ви хотіли. Фінанси. Сімірочка пентаклів, а також карта лисиця. Зверніть увагу, друзі, семірка пентаклів – це очікування результату. Ось тут карта лиса – це хитра підступна людина. Вона може вам або затримувати фінанси, або якось вплинути, наприклад, поставити невелику кількість, якщо ви, наприклад, змінюєте роботу або отримали якусь додаткову. Тобто працювати будете по повній програмі, а отримати щось не так, як ви собі запланували. Зверніть на це увагу. Особисті питання. Десятка кубків, а також карта долі. Зверніть увагу, друзі. Ось тут карта дитини, загальний фон місяця та дев'яточка пентаклів. А тут десятка кубків. Це сімейні карти. І карта долі, хрест, показує, що якщо ви планували одружуватися, то саме зараз гарний час для цього настає. Десятка кубків – це сімейна карта, а також карта долі. Далі прямуємо застереженням для знака Тілець. Сімка мечів, а також карта ключ. Зверніть увагу, друзі, застереження полягає в тому, щоб ви ніяку свою достовірну інформацію або якісь знання не віддали якимось шахраям. І це може бути ключик до вашого успіху, але у вас його можуть або вкрасти, або якось заволодіти ваший ось цей, цим скарбом, те, що для вас є скарб. Якась корисна інформація, корисна для вас, і якщо вона зникне, то ви будете, як то кажуть, не мати можливості. Ось цей ключик, він показує можливості, котрі можуть у вас вкрасти. Зверніть на це увагу і подбайте про безпеку. Порада.
Троєчка жезлів, а також кнут та віник. Порада полягає в тому, якщо ви працюєте в команді і за щось відповідаєте, ось цей кнут і віник предполагає строгість та чіткі порядки в вашій роботі. Звісно, ця порада може стосуватися і до родини, але на родину тут випали досить позитивні карти, і саме тому я вважаю, що це карта по роботі. Тройка жезлів, а також кнут та віник. Ви маєте бути зосередженим, а також суворим в якихось обставинах, для того, щоб вам ніхто не нашкодив. Далі у нас залишається карта для, на ваше запитання так або ні на місяць травень. Карта лелеки, а також карта шестірка кубків. Шестірка кубків – це карта з минулого. Це якісь позитивні емоції, котрі ви давно вже знаєте, відчуваєте, і вони можуть до вас повернутися. Що це може означати? Людина, котру ви давно знаєте, ви зможете прийняти рішення, наприклад, створити родину. Зверніть увагу, карта лелеки, Грицько та Одарка, і сонце поруч з ними. Якщо це, наприклад, стосується якихось ваших особистих стосунків, то карта показує так, і у вас може створитися дуже гарна родина. А якщо, наприклад, ви маєте родину і це питання стосується якихось особистих моментів, то вам можуть допомогти люди, котрі для вас відомі, надійні, і вони з минулого. Наприклад, ви знаєте зі школи або якось з дитинства. Або також ці люди можуть бути кимось з вашої родини. Наприклад, двоюрідний брат або щось таке. Хто вам допоможе, щоб ваше бажання здійснилося. І ще, друзі, одна карта для тих, хто святкує дні народження в травні. Що вона показує для вас? Дев'яточка жезлів, а також карта змія. Зверніть увагу, друзі, дев'ятка жезлів показує складнощі, котрі завершуються, а змія показує хитру підступну людину, котра вам може чимось зашкодити.
Ви маєте розуміти, що якщо якісь можливості, якісь складнощі у вас, можливо, завершуються, то тут вже вас поджидає, як то кажуть, нова ситуація. Намагайтесь не довіряти незнайомим людям або тим, хто не заслуговує вашої довіри, ким би вони не були, або по роботі, або якесь керівництво, або щось таке. Давайте для вас ще візьмемо одну карту, чого вам така порада, хитра підступна людина і труднощі. Для тих, хто святкує дні народження Тілець в травні місяці. Карта підвішений. Це старший аркан, і вона показує, що завдяки якійсь людині ваші труднощі можуть продовжуватися. Саме тому намагайтесь щось вирішити. Всі планети зараз йдуть в правильному русі, в правильну сторону. І намагайтесь, щоб ваша ситуація не підвисала. І якщо складнощі треба завершувати, то так має і бути. Нічого не залишайте в стані підвішеності, неопределенності. Ось так, друзі. Ось такий у вас вийшов місяць травень. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Можете виписувати собі на лістик питання і опис для того, щоб знати, на що саме вам варто звернути увагу. Вітаю всіх, хто святкує свої дні народження в травні. Знак зодіака Тілець. Бажаю вам всіляких успіхів і щоб ваші рішення були правильними та більш легкими. До зустрічі, друзі, в моїх наступних розкладах на пасьянсах та картах Таро для всіх знаків.